Обговоримо сьогодні всі апдейти і дуже популярні спірні питання, е, які вийшли від розроб... від розрабів. Ми їх розберемо, і я вам буду тут показувати ці всі нюанси. Значить, по-перше, коли починається турнір і виясняється, хто буде ходити першим у матчі, кидається кубик. Зазвичай той, хто викинув більше, той ходить перший. Але тепер, у кого випало більше, наприклад, з цього гравця, він може вирішити, чи він хоче ходити першим, чи він хоче ходити другим. Тобто додається трошки, скажімо так, такої тактики. Бо, можливо, йому невигідно ходити першим. Далі. Така ж сама зміна зазнала кубика зі шлемом. Тобто, зазвичай, що роблять з цим кубиком? Або активовують екстра модель, щоб вона ходила, або в кінці раунду крадуть ініціативу, щоб гарантовано ходити першим. Що змінилося, це те, що якщо ви вкрадете оцей кубик зі шлемом, щоб гарантовано ходити першим, ви можете вибрати, чи ви хочете ходити першим, чи ви вкрали кубик, щоб ходити другим. Тобто, вдруг у вас є якась тактика, або ви хочете подивитися, почекати, що буде відбуватись на полі. Грубо кажучи, тепер ви можете контролювати, чи ви хочете ходити першим чи другим завдяки цьому кубику. Це додає прям, ну, такої непоганої глибини насправді, тому що гра базується на порядності ходу, ось, і подібна зміна додасть більше тактики. Поговоримо про Gungnir і його імунітет до хедшотів. В нього імунітет до хедшотів е, лише на дію стрільба. Що це означає? <clears throat> Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, нашого Дедая, в якого його, ну, його звичайна зброя, і, наприклад, він ще якусь купив зброю. Якщо тут немає ніяких implosion, explosive, frag і так далі, то це означає, у Gungnir є імунітет до хедшотів, тому що в нього імунітет лише на звичайні вистріли, звичайні патрони і так далі. Наприклад, що відбувається, коли по Gungnir стріляє суперник, в якого є, не знаю, вибухове слово, там, frag, explosive чи ще щось. Уявімо, він викидає оці кубики, і тут випадає от подібне. У мене є frag п'ять, і в мене отакий результат. Ці два хедшота автоматично канають. Я буду кидати ще два червоних куба на хедшот і так далі. Ось це мій загальний урон. Чому хедшоти канають? Тому що ключове слово frag, implosion, explosive і так далі Це урон, який дається в куб. Це не урон, який дається суто Gungnir, а всьому, що відбувається в кубі. Тобто, якщо постріл летить в куб, і це вибух, в даному випадку це був FRAG, то Gungnir немає імунітету до хедшотів, тому що ми кидаємо куби не як дальня атака, а ми кидаємо куби як ефект ключового слова FRAG. Так само може бути і imploding, і explosive, і так далі. Тобто це не дальнє, це ефект лише слова, тому в нього від слів немає імунітету. Ось, а від стрільби хедшотів є. Тому таке пояснення. Якщо дуже коротко запам'ятати, то знайте, все, що вибухає, все, що прям б'є по суперкубу, у Gungnir е, немає імунітету до такого. Це зазвичай FRAG, explosive, imploding. Можливо, ще якесь, я забувся. Ну, загалом так. Тепер, е, ви пам'ятаєте, е, зброя з ключовим словом FRAG раніше гарантовано припечатувала ворога, навіть якщо нічого не попало. Уявіть, Gungnir стріляє по цьому чувакові, в нього ключове слово FRAG є, він кидає кубик, чи він попав в куб, він, наприклад, попав в куб, все круто, тепер він кидає там FRAG чотири. Він кидає і абсолютно все промазує, тобто нуль урону наносить. Раніше, навіть якщо ти нуль урону наніс, це гарантоване припечатання і відкидання. Все, ви там припечатались і відлетіли. Тепер, якщо Gungnir, наприклад, уявімо, він кидає FRAG чотири і в нього випало, ну хай, два попадання. Тепер оцей чувак, коли захищається, кидає кубики на захист. Якщо він викине більшу кількість, ніж кинув Gungnir, це означає, він не припечатується і не відлітає. Якщо він викине рівну кількість, як Gungnir, або менше, тільки тоді він припечатується і відкидається. Це дуже велика зміна до FRAG. Тепер не можна буде бігати наліво-направо, стріляти зі FRAG, тому що моделі, у яких буде дуже хороше ес ве, вони будуть мати більше шансів перебити значення кубиків FRAG і тим самим не припечататись і не відлетіти. Це хороший апдейт, як на мене. Тепер ми поговоримо про Трастер і Крюк, ось, які вам додають швидкість і ключову різницю між ними, а також оцей командний кубик. Значить, візьмемо Дедая. В нього шви-, параметр швидкості два три. Це означає, на два він може походити, або на три він може спринт зробити. Якщо ми використовуємо оцей трастер перед початком дії рух, це означає, він збільшує нам статистику на один. Тобто він тепер буде ходити на три, а бігати на чотири.
Це слітно, тобто все, воно статистику додало. І от уявімо, наш там Дедай раз, два, три, чотири побігав. І коли він хоче зіграти крюк, це окрема дія рух, він ще раз зіграв, вона безкоштовна, якщо що. А потім він хоче ще оце зіграти. Це ще плюс один. Але це окремі дії. Тобто ніколи не треба путати, що якщо ми зіграємо трастер, у нас буде швидкість чотири, ну якщо ми спринтити будемо, плюс крюк це п'ять, і плюс це це шість. Воно якби в сумі то дає шість, але як тільки Дедай побігав на чотири, далі це йдуть вже окремі маленькі дії. Ось, зараз я розкажу детальніше і покажу, де саме це може повпливати. Так, тепер ми поговоримо про невеликий апдейт, як тепер можна лазити і вилазити на висотки. Значить, ми знаємо таку висотку, вона у нас висота два, один, два. І зазвичай, щоб вилізти на цю висотку, нам треба було піти сюди, потім по діагоналі вилізти, а потім сюди. Це швидкість три була. Тепер ми можемо вилізти сюди зразу на висотку, і ми можемо вилазити, по суті, отак, на любу стіну, не треба тут мати ні драбини, нічого, доки в нас хватає швидкості. Ми дивимося на Дедая, в нього швидкість два три. Значить, ми уявляємо один, два. Все, він за звичайну дію рух взяв і виліз нагору. Тепер, чому я кажу, що це дуже важливо, особливо з ключовим предметом трастер, крюк, ну або цим кубіком. По суті, кубік і крюк – це тупо одне те саме, тільки тут це кубік, а тут це предмет. Во. А якщо що, то вони абсолютно одинакові. Єдине, що, що крюк може зброю притягнути, а кубік ні. От і все. Значить, уявляємо таку ситуацію. А наші параметри Дедая два, три. Дедай хоче вилізти сюди. Значить, дивіться, що він робить. Він робить один, два, три. Він за дію три може вилізти. А тепер уявімо ситуацію. Дедай стоїть тут, він хоче побігти взяти оцю зброю і вилізти на башню. Чи вийде йому це зробити? Він активовує трастер, в нього тепер швидкість чотири. Каже, я ще використовую крюк, я ще використовую це. В общем, він собі насумував швидкість шість. Що відбувається? один, два, три. Він там підняв цю зброю. чотири, п'ять, шість. В теорії. Але насправді, коли він робить один, два, три, піднімає зброю і стає сюди чотири, все, в нього його довга дія спринти закінчується, тому що трастер йому дав саме чотири очка руху. А далі він пробує Крюком за рух один вилізти і не вилазить, падає, тому що йому нема на чому стояти. І потім він грає ще оце, швидкість один, і він знов впав. Тобто, розумієте, це рахується як окремі маленькі дії, ви їх не можете досумувати. Тому що якщо ви без їх сумували, то ви б вилізли сюди, і це б не було ніяких проблем. Але оскільки це окремі короткі дії, ви так не можете вилізти. Якби ви трастером своєю звичайною дією рух могли б так залізти, тоді без проблем. А, як ви розумієте, ви просто можете змінити порядність. Ви можете спочатку зіграти дія рух, походили, потім дія крюк, походили, а потім ви починаєте зі своїм трастером робити спринт на чотири. один, два, три, чотири. І тільки так буде вважатися, що ви легально вилізли. Тому це ключова різниця трастера і як він саме допомагає разом з крюком і цим кубіком. Це все окремі дії. Вони хоч і безкоштовні, але потрібно про це пам'ятати, коли ви хочете вилізти на подібні висотки. Дуже важливого апдейту зазнав предмет Threat Sensor. Це предмет, який вам допомагав бачити крізь стіни. І все поле, абсолютно. І цей бонус діяв для всієї вашої команди. Ну, як ви розумієте, предмет був занадто імбовий в деяких режимах, його підфіксили. Тепер як він працює? Давайте уявімо цю ситуацію. От у нас є один ворог, тут є інший ворог. Значить, і ось наш чувак. Ну і уявімо, що між ними башня. Ви берете цей предмет і вибираєте любий куб на карті. Наприклад, ми вибираємо ось цей куб, тому що ми знаємо, тут є ворог і тут є ворог. Що тепер відбувається? Уся ваша команда бачить іменно цей куб. Все, ви, вся ваша команда бачить цей куб і всі моделі, що в ньому стоять. А також всі куби поруч з ним. Тобто ви бачите і цей куб, і цей, і цей, і цей. Тобто тепер Threat Sensor не те, що всю вам карту показує, а лише специфічний участок цієї карти. Я думаю, це крутий апдейт і трошки забалансить це, тому що в режимі з м'ячем всі валили з Rapid Fire, і той просто м'яч нереально було зберегти, тому що всі купляли Threat Sensor. Тепер з таким апдейтом він працює більш точніше, тому що ви можете поставити його, наприклад, близько до спауну опонента і тим самим його підловляти, а не просто включили цей предмет і все бачите. Ось такий апдейт. Тепер поговоримо про активний камуфляж. Значить, наприклад, це суперник. Він носить активний камуфляж. Що саме змінилося? Коли ворог знаходиться дальше одного куба, тобто він не в кубі поруч з вами, а десь далі, ви його взагалі не бачите. Ну як тільки він підходить до вас і стає поруч з кубом або заходить до вас в куб, ви його повністю бачите. Ось, тому якщо він стає тут, Deadeye повністю бачить його. Але, оскільки він носить активний камуфляж, старе правило зі щитами діє. Якщо у цієї моделі повністю заряджені щити, то Deadeye його не бачить. Но якщо тільки він підходить сюди, Deadeye буде вже його бачити, навіть якщо він має повністю заряджені щити. Інша ситуація. Він невидимий, але в нього щити повністю не заряджені. Це означає, Deadeye його може бачити на любій відстані згідно правил лінії бачення. Тобто, так як ми завжди дивимося, чи я бачу тебе, чи ні. Ось. Це дуже важливо, тому що в кого заряджені щити на повністю, той получає жорсткий бонус, в кого щити розряджені, але все ж таки має невидимість, бонус менший. Але у обох випадках, коли Deadeye буде стріляти по ньому, Deadeye буде завжди мати мінус два куба. Нове правило, яке стосується активного камуфляжа, каже, коли ви активовуєте цей предмет, ви отримуєте ключове слово «активний камуфляж». А для цього вам потрібно буде відкрити і почитати, що саме робить ключове слово «активний камуфляж». Ось така основна зміна. Аптечка. Тепер уявімо, коли ви маєте аптечку, по вам влітає урон, ви получаєте вже ранки, тобто вам вже поранення йдуть, аптечка автоматично спрацьовує і вас виліковує. А тепер уявімо ситуацію. Оцей чувак поранений, він підходить на поле і піднімає аптечку. Тепер вона його не відразу виліковує. Тепер, коли він її підняв, він може витратити одну коротку дію, допоміжну дію, називається, і тільки тоді він її може активувати і вилікуватись. Якщо він цього не хоче робити, він просто хоче тримати аптечку при собі, на другий раз, коли опонент буде знову наносити ранки, аптечка спрацює автоматично. Але тепер, коли ви її піднімаєте, ви можете її активувати коли хочете за допоміжну коротку дію. Так, тепер а, новий апдейт, який стосується усіх воїнів, в кого є ключове слово «скаут», розвідник. Окрім звичайних бонусів, що отримує модель з ключовим словом «скаут», появилось дещо нове. Уявімо, оце наш спартанець з ключовим словом «скаут», і він респавниться на, на карту. Що каже правило? Якщо ця модель має характеристику швидкості один, а ми дивимось, да, характеристика швидкості один, Це означає, що як тільки модель спавниться, вона може безкоштовно присісти. Тобто, по суті, вона може зробити ще одну безкоштовну коротку дію, але тільки присісти. Більше нічого. Тобто, виходить, коли скаут заспавниться, він зразу присідає. А це дуже допомагає, якщо він зразу може стати ціллю ворожої атаки. Він може присісти, а ви пам'ятаєте, за присідання отримується бонусний кубик на захист. Ось, ну, можна сказати, усилили е- спартанців, в яких є ключове слово скаут. Ну, подивимося, що воно дасть. Ну, виглядає наразі прикольно. Наступний апдейт, який буде стосуватися квантумний транслокатор. Номер один предмет у режимах вкрасти прапор, де ти просто зі спавну побіг до ворога, вкрав прапор, доніс, і ворог просто кліпає очима, як так все сталося. Його пофіксили. Тепер, як він працює? Перед початком, як зазвичай, вашої дії ходьба, ви ставите цей транслокатор в точку, де ви знаходитесь, і ви там побігли. Там один, два, три. І почали там свої справи робити. Там красти прапор, ще щось, неважливо. Тепер умова, щоб повернутися до транслокатора, є наступна. Транслокатор вас поверне сюди в точку, тільки якщо ви знаходитесь на відстані два від транслокатора. Тобто, якби я стояв отут, один, два, ось тут, то транслокатор в кінці мого ходу мене би сюди повернув. Але оскільки я ним походив на три, транслокатор мене нікуди не повертає і все, він просто пропав, а я ходжу далі. Тому це важливо. Вони пофіксили, грубо кажучи, дальність роботи цього предмету. Ось. І уявімо, ви його поклали, пішли там валитися по своїм справам, не знаю, постріляли з ключового слова FRAG, там хтось відлетів, впав, припечатався, коротше, не знаю, він появився тут, опонент. І коли вас транслокатор в кінці назад сюди повертає, ви не отримуєте бонусу плюс два за те, що влетіли з локтя сюди. Тому що ви не зайшли в куб, ви просто телепортувалися в нього. Це такий виняток, грубо кажучи, то щоб мали на увазі. І останній апдейт, це стосується нашого кіллера Дедая. Ось. Ми візьмемо йому ці дві зброї. Вони ключового слова long не мають, це звичайні зброї, які беруть Дедаю, це по дві штучки. Тепер уявімо таку ситуацію. Ось наш Дедай і ось наші дві цілі. Тепер, щоб використовувати Fast Transition, ви мусите наперед сказати, по кому ви будете робити два постріла. Тобто, наприклад, я кажу, я хочу зробити постріл зі своєї стандартної зброї по цьому, і з цієї зброї по цьому.
І ви тоді робите. Ви можете сказати, що ви хочете цих два постріла зробити все ж таки в одну ціль. Давайте от візьмемо для прикладу. Ви сказали, я хочу стріляти раз в цього і раз в цього. Супер. Ви кажете, я буду цією зброєю стріляти по цьому. Ви стріляєте по цьому, і ви його не добили. Все, він раптово живий лишився, все, капець. Але оскільки ви сказали, що ви цю зброю будете стріляти в цього, ви мусите стріляти по цьому. Все, ви про того забули. Ви вже постріляли, тепер по цьому постріляли. Те саме і стосується, коли ви сказали, що я буду стріляти двічі по цьому. Я візьму стрельну стандартної зброї, а потім з цієї. Все, ви на нього націлились, бум! Ви вистрілили раз, і уявіть, що ви його вбили. І у вас є ще другий постріл. Ви не можете цей постріл стріляти тепер по ньому. Все, ви ж рахуйте, що ви другий постріл просто промазали, стрільнули в пустоту. Це дуже важлива штука для Дедая, що тепер він мусить казати, по кому стріляє. І якщо він раптово щось вбив, когось змінив, то так, як він сказав, по кому буде стріляти, мусить притримуватись цього. Тобто, якщо він вбив модель, а казав двічі по ній буде стріляти, значить другий постріл – це промах. Дуже багато сталося ребалансу очків, тобто тепер спартанці, ну і по суті всі зазнали, скажімо так, великих змін стосовно очків. Зброя зазнала зміну очків, предмети, гранати, ну абсолютно все. Всі майже юніти зазнали, скажімо так, нового апдейту по цінам. Тобто дехто тепер вартує більше, дехто вартує менше, але це вже все буде відомо ближче, коли буде самий турнір. Ось. А, наразі так, такий апдейт, такі новини.